В сьогоднішній катехитичній бесіді ми наближаємося до великої таємниці віри, до першої частини нашого символу віри першої статті «Вірую в Бога». Говорити про Бога значить заглибитися в тему високу і невичерпну, захопливу і таємничу. Однак напередодні цього починання ми відчуваємо себе так, ніби нам належить довга і захоплива подорож, а щира розмова про Бога завжди є такою подорожжю, тому ми повинні заздалегідь вибрати правильний напрямок нашого шляху, готуючи душу до сприйняття найвищих і найвирішальніших істин. Ось чому я вважаю за необхідне відповісти на ряд запитань, перший з яких звучить так: чому ми говоримо сьогодні про Бога? Слова Йова, що зі смиренням каже: «Ось я нікчемний, я кладу свою руку на мої уста», дають нам з усією силою відчути, що джерело найвищої впевненості вірянина, таємниця про Бога, є насамперед невичерпним джерелом наших найпотаємніших питань. Хто є Бог? Чи можемо ми, люди, воістину пізнати Його? Хто ми, творіння, перед лицем Бога? Разом із цими питаннями завжди виникають численні й часом болісні проблеми. Якщо Бог існує, то чому нечестивий торжествує, а праведний стикається з нехтуванням? Чи не обмежує божественна всемогутність нашу свободу і відповідальність? Ці питання і проблеми тісно пов'язані з тими очікуваннями і прагненнями, загальними виразниками яких, особливо в псалтирі, стали біблійні персонажі. Як лань прагне до потоків води, так прагне душа моя до тебе, Боже. Жадає душа моя до Бога сильного живого, коли прийду і з'явлюся перед лице Боже. Людина очікує від Бога здоров'я, порятунку від зла, а також у дивовижному пориві особливої близькості, можливості спілкуватися з Ним, жити в дворах Господніх. Отже, ми говоримо про Бога, тому що в цьому є неминуща потреба людини. Інше питання звучить так: як говорити про Бога, який спосіб міркування про нього є належним? І серед християн зустрічаються люди, що мають спотворені уявлення про Бога. Необхідно замислитися над тим, чи належним чином проводилися необхідні дослідження в цій галузі, засновані на істині, достовірність джерел якої не викликає сумнівів.
Вважаю своїм обов'язком нагадати тут насамперед про те, що найважливішим принципом подібних досліджень є інтелектуальна сумлінність, тобто необхідно завжди бути відкритим до тих прикмет істини, які сам Бог залишив як свідоцтво про себе у світі та в нашій історії. Звичайно, існує метод пізнання, заснований на суто розумових побудовах. Про те, якою мірою людина в змозі пізнати Бога власними силами, у нас ще буде нагода поговорити. Але хочу сказати, що сам Бог надає людському розуму надзвичайні докази свого існування, які набагато перевищують природні можливості людини. Мовою віри звід таких доказів називається откровенням. Вірянин і кожна людина доброї волі, яка шукає Бога, може користуватися насамперед найбільшою скарбницею Святого Письма, що закарбувало відносини між Богом і народом Божим, в центрі яких Ісус Христос, що неперевершеним чином відкриває нам Бога. Хто бачив мене, той бачив Отця. Ісус же довірив своє свідчення церкві, яка завжди, вдаючись до допомоги Духа Святого, бачить у цьому свідоцтві предмет невпинних пошуків, послідовно поглиблює його і зберігає від помилок та спотворень. Звід доказів, даних Богом, що склався природним шляхом, переплітається також із живим переданням, основним свідченням якого є всі собори, починаючи з Нікейського, Константинопольського і Тридентського, і закінчуючи і Ватиканським, і Другим Ватиканським собором. Надалі ми будемо часто звертатися до цих початкових джерел істини. У катехитичних повчаннях використовується також знання про Бога, почерпнуті з подвійного досвіду церковного життя. З віри, яка переживається під час молитви, тобто з божественної літургії, невпинної та нескінченної бесіди про Бога і з Богом, а також з віри, яка переживається християнами, особливо святими, які удостоїлися благодаті глибокого єднання з Богом. Таким чином, ми не приречені тільки ставити питання про все, що стосується Бога, щоб потім блукати серед безлічі ймовірних або занадто абстракційних відповідей. Сам Господь Бог іде нам назустріч з усім багатством вірних вказівок, що най-найприроднішим чином пов'язані між собою. Церква усвідомлює, що, володіючи спадщиною в галузі віровчення і життєвої практики, вона з благодаті самого Бога має цілком обґрунтоване право з благоговінням сповіщати істину про нього.
І сьогодні, як ніколи раніше, церква відчуває себе зобов'язаною неупереджено і з любов'ю передавати людям ту саму головну відповідь, на яку вони всі очікують. Саме до цього я і буду прагнути під час наших зустрічей. Але як здійснити задумане? Адже є різні способи проведення катехитичних бесід, а якою мірою ці способи є належними, залежить зрештою від їхньої вірності цілісному віровченню церкви. І я вважав за правильне обрати шлях, заснований безпосередньо на Святому Письмі і водночас такий, що враховує символ віри, будучи глибоко переконаним у тому, що в ньому укладений досвід двадцяти століть розвитку християнської думки. Проголошуючи істину про Бога, я маю намір схилити вас до визнання правильності не тільки історико-позитивного шляху, а й насамперед теологічної спадщини великих соборів, а також звичайного вчительства церкви. Таким чином, ні в чому не применшуючи багатства знань, яке може дати нам Біблія, можна буде представити істини віри, істини, пов'язані з вірою, і в усякому разі теологічно обґрунтовані. Ці істини, коли вони викладені мовою теоретичної догматики, зазвичай не викликають особливого інтересу з боку багатьох сучасних людей і бувають незрозумілими для них. А тим самим значно збіднюється пізнання того, хто є незвіданою таємницею справжнього світла. На закінчення сьогоднішньої катехитичної бесіди, що відкриває наші роздуми про Бога, не можу не сказати кілька слів про ставлення, яке має супроводжувати згадану вище інтелектуальну сумлінність. Це має бути ставлення, сповнене смиренної і вдячної сердечності. Адже ми говоримо про того, кого Ісая являє нам як тричі святого. І тому ми повинні говорити про нього з найвищим і беззастережним схилянням, з благоговінням. Водночас, натхнені тим, хто сущий в лоні Отця, Він Бога явив, Ісусом Христом, нашим братом, ми говоримо про Бога з найніжнішою любов'ю, бо все з Нього, Ним і до Нього. Йому слава навіки. Амінь.